Добровольче формування територіальної громади «Житомир» сформувалося на другий день повномасштабної війни 25 лютого 2022 року. Всі, кому не байдужа доля міста, об'єдналися і стали на його захист. Та більшість з них не мали належної підготовки. Тому, починаючи з перших днів, добровольці почали вчитися військовій справі.
Один із перших батальйонів, який в Житомирі отримав зброю. І можна сказати, що з цього часу ми зразу почали тренування, бо саме основне – це техніка безпеки і правила поводження зі зброєю.
Впродовж року командир добровольчого формування спільно з колегами шукали можливості для нових занять, щоб добровольці удосконалювали свої вміння та навички.
В нашому ДФТГ ми плануємо і проводимо практично кожну неділю якісь заняття. Сьогодні у нас заняття по тактичній медицині. Как мы считаем, эти знания будут полезны как в мирное, нет, как в военное, так и в мирное время. Потому что, не дай бог, любая ситуация, наши ребята, получив сегодня ці знання, змогут оказать помощь себе, либо тим, кому вона буде потрібна.
Кожного разу це нові ментори. Цього разу громадська організація «Українська служба порятунку Поліс 911» підготувала заняття по домедичній підготовці.
Що входить в сам курс? Це йде морфологія, це йде розбір з самого початку, де все про кров, про її властивості, все ми розповідаємо. Далі йдуть внутрішні і зовнішні кровотечі. На даний час не всі з собою можуть носити, наприклад, турникети або джгути, так? В них в більшості є підручні засоби. І наша задача полягає в тому, щоб навчити їх правильно ними користуватися. Так?
Такі курси вкрай необхідні як для цивільного населення, так і для військовослужбовців. Слухачка курсу Олена, яка в цивільному житті займалася творчістю, приєдналася до формування на другий день війни. За цей час вона навчилася багатьом тактичним навичкам і, попри певний багаж знань, не пропускає нові.
Це дуже важливо, тому що надавати першу домедичну допомогу, мені здається, повинна кожна людина. Трапляються різні ситуації. За кермом, коли їдеш, інколи буває таке, що йдеш по дорозі, бачиш, комусь стало погано. Потрібно діагностувати, що з людиною трапилося. Ну, я вважаю, що ці курси дуже потрібні. І не тільки нам, я вважаю, і дітям також їх треба доводити.
Окрім теоретичних знань, слухачі відпрацювали практичні навички з евакуації поранених з червоної зони, з бронемашин та надання медичної підготовки на полі бою.
Ми показуємо на прикладі відпрацювання Як правильно евакуювати спочатку без доп. Засобів, потім з доповнительними засобами евакуювати з червоної зони, да, не піднімаючи голову. Все потім в закінченні курсу проходить симуляція, де все, що вони за весь період навчилися, як правильно накладають турнікети, як правильно евакуйовують, вони будуть відпрацьовувати, ну, майже як в реальних умовах, але слава Богу, що не будуть пострілів.
Командир добровольчого формування пригадує, що коли почалася російська агресія, бажаючих захищати місто було багато. Нині частина з них захищають нашу країну на сході.
Коли почалась агресія, в наші підрозділи записались ті, хто був готов захищати нашу Житомирщину. На сегодняшний день у нас есть два блокпоста, на которых мы несем службу.
Приєднатися до добровольчого формування територіальної громади «Житомир» може кожен, хто любить наше місто і готовий його захищати.